Привіт всім! Сьогодні 14 червня, ми на полі з озимою пшеницею. Звіт за попередній виїзд на це поле я прикріплю посиланнями під цим відео. А зараз же коротко нагадаю, на цьому полі у нас в один день один сорт озимої пшениці висівали на чотирьох ділянках. Перша ділянка Пьотінгер Теразем із нормою 3,2 мільйона. Друга ділянка Пьотінгер Теразем із нормою 4 мільйона. Третя та четверта ділянка два різних конкурентних посівних комплекса із нормою в 4 мільйона. В попередніх відео ми оцінювали польову схожість та кущення. А сьогодні ж ми оцінимо наявність колосів, густоту стояння колосів та їхню рівномірність. Для проведення цього дослідження нам знадобляться ножниці, лінійка та хомутики. Ось так у нас виглядає пшениця з нормою висіву 3,2 мільйона, Пьотінгер Теразем, міжрядка 12,5 см. Оскільки з міжряддям 12,5 см я буду мати 8 рядочків на метр ширини, то для того, щоб вистригти мені квадратний метр, мені потрібно вистригти вздовж рядка 8 метрів пшениці. Зрозуміло, що я 8 метрів вистригати не буду, а я вистрижу 80 сантиметрів. 80 сантиметрів мені дасть 1/10 квадратного метра. Але такі 80 сантиметрів я хаотично по цій ділянці вистрижу в чотирьох різних точках. Ножницями вистригаю по рядку 80 сантиметрів рослинок і формую їх ось в такий маленький снопик. Таких точок я на полі вирізав уже 4 штуки. У мене 4 різні снопики. Між цими точками по діагоналі моєї ділянки приблизно 30 кроків. Тобто вони вибрані максимально хаотично по полю. Це в мене пшениця висіяна Теразем з нормою 4 мільйона, а це ті ж самі 4 мільйона, але висіяно конкурентним посівним комплексом а-ля Стріптіл.
Це стик між двома посівами. Для того, щоб нівелювати різницю в зонах продуктивності, вирізатиму точки для дослідження я одна навпроти одної, відійду від цього стику метрів на 5 вліво, і так вздовж виберу 4 точки, і тут відійду метрів на 5 в сторону, і також 4 точки виріжу одні навпроти одного. І ось ці точки буду порівнювати між собою. Це у нас пшениця в нормі 4 мільйона висіяна, посіяна посівним комплексом а-ля стріптіл. А від першого до 11 рядочка у мене 1,70 м, а це означає, що міжряддя тут 17 сантиметрів. А для того, щоб поміряти квадратний метр, мені вздовж рядка потрібно пройти 5 метрів 88 сантиметрів. А оскільки я братиму 1/10, то це в мене буде пшениця на довжину в 59 сантиметрів. Ще один посівний комплекс до порівняння. Висіяно також 4 мільйона в той самий день. Від першого до 11 рядочка маємо 1,50 м, тобто міжрядка 15 сантиметрів, а це означає, що квадратний метр в перерахунку на погонний ми вийдемо на 6 метрів 67 сантиметрів. Оскільки я вирізаю 1/10, то по цій пшениці буду різати 67 сантиметрів. Коли збоку дивишся на поле, або навіть коли проходиш його по діагоналі, дуже важко побачити різницю між рослинами, бо рослини змінюються плавно. А для того, щоб різниця між рослинами була більш помітною, із наших чотирьох ділянок я вирізав по 1/10 квадратного метра в чотирьох різних точках кожної ділянки. І зараз ми з вами подивимося, як поряд одні біля одного виглядають ці снопики. Це в нас конкурентний посівний комплекс на дисковій бороні із міжрядкою в 15 сантиметрів.
Якщо бачили попереднє відео, то пам'ятаєте, що у цього посівного комплексу були найбільші проблеми із пожнивними рештками ріпаку. Ну і відповідно самі снопики вони виглядають найменшими з усіх. А другий у нас це а-ля стріптіл. Тут у нас була різниця між тим, попало на валок від комбайна чи не попало, але в цілому стріптіл концепція непогано справилася із пожнивними рештками на поверхні. Натомість тут у нас була проблема із чіткістю дотримання глибини, і тут у нас пшениця сходила в 2-3 хвилі після дощів. Зараз снопики виглядають ось так, ну і, як на мене, доволі непогано виглядає ця пшениця. А це у нас Пьотінгер Теразем із нормою в 4 мільйони. А ще раз, це все три ділянки по 4 мільйони. Ну, як на мене, отак от, дивлячись збоку на ці три ділянки, коли їх вирізати, покласти поряд, то тут різниця зразу помітна. А це у нас Теразем із нормою 3,2 мільйони. А от дві ділянки до порівняння. Справа у нас це ось це Теразем із нормою 4 мільйона, а це у нас Теразем із нормою 3,2 мільйона. Ми всі ці снопики заберемо в офіс, перерахуємо кількість стебел, кількість продуктивних стебел, перерахуємо кількість колосів, повноцінних і підгонів, і потім ще раз оцінимо все це вже в цифрах. Спочатку ідея була розділити колоси на повноцінні і на підгони. Але реальність виявилася трішки складнішою. Якщо ось це в нас повноцінний колос, оце точно підгон, то куди віднести ось цей колос? А, як кажуть, питання із зірочкою. Тому ми зробимо трішки по-іншому. Ми всі колоси зважимо і розділимо на їх кількість. Тут у мене 37 колосів. Таким чином я дізнаюся середню вагу колоса на цій ділянці. Зрозуміло, що пшениця зараз знаходиться у фазі наливу, і ця цифра, ця вага нам не дасть прогнозованої врожайності. Але ця цифра дозволить нам порівняти між собою різні точки, різні ділянки та різні сівалки.
По кожній дослідній ділянці ми взяли 4 точки і в кожній точці порахували кількість колосів. Перший стовпчик – це у нас посівний комплекс на дисковій бороні з міжрядкою в 15 см і внесенням добрива безпосередньо в рядок. Тут ми маємо 37 колосів, 43 колоси, 62 колоси та 76 колосів. В середньому ми виходимо на 54,5 колоса, тобто 5 мільйонів 450 тисяч колосів на гектар. В тому випадку, якщо ця пшениця витягне середню вагу колоса в 1 грам, ми тут будемо мати приблизно 5,5 тонн врожайності. А друга сівалка – це у нас посівний комплекс а-ля стріптіл, анкерні сошники, міжрядка 17 см, внесення добрив під рядок. А саме ось ця сівалка доволі непогано себе показала весною по розвитку кореневої системи. Станом на сьогодні, що ми маємо по колосах? 66 колосів, 47 колосів, 55 колосів та 89 колосів. Ми тут маємо в середньому 64,25 колоса або ж 6 мільйонів 425 тисяч колосів на гектар. Якщо ця сівалка витягне середню вагу колоса в 1 грам, то ми тут матимемо приблизно 6,5 тонн врожайності. А по цій сівалці у нас на ній було 4 стебла, які взагалі не дали колоса, і дуже великий різнобій у розмірах колосів і в їх величині. Підозрюю, тут основна причина в тому, що сходи ми тут отримали в три різні хвилі після певних дощів. А третя ділянка – це у нас Пьотінгер Теразем, добрива вносилися в міжряддя, міжряддя 12,5 см, А так само, як і в попередніх двох дослідах, в цьому досліді у нас норма 4 мільйони. Отже, що ми тут маємо? 73 колоси, 63 колоси, 87 колосів та 93 колоси. Ось ця остання точка, це в нас 93 колоси. А в середньому ми виходимо на 79 колосів або 7,9 мільйона колосів на гектар. Якщо ця сівалка нам витягне по 1 граму середню вагу колоса, ми тут матимемо 7,9 тони врожайності. А на цій сівалці також ми знайшли два стебла, які не дали колоса взагалі. Ну і третя ділянка – це у нас та ж сама Пьотінгер Терезем, але висіяна із нормою 3,2 мільйона. Тобто це все по 4, це 3,2 мільйона. Ми на ній маємо 64 колоси, 74 колоси, 80 колосів та 84 колоси. В середньому ми виходимо на 75,5 колосів або ж 7 мільйонів 550 тисяч колосів на гектар. Якщо на цій сівалці ми вийдемо на 1 грам вагу колоса, то ми тут отримаємо врожайність у 7,5 тонн. А при цьому навіть візуально помітно, що величина, середня вага колосів по першій сівалці, по першій ділянці і по четвертій вони між собою відрізняються. Тому це наша перша прикидка по кількості колосів. Далі ми всі ці колоси зважимо і дізнаємося середню вагу колоса на кожній із цих 16 точок. Важливий нюанс, якщо ви захочете подібне дослідження провести в себе. Важливо обирати не одну точку, важливо обирати як мінімум 4 точки, кожна із яких на відстані 20-30 метрів одна від одної. І важливо порядок тих точок, які ви будете досліджувати.
Наприклад, ділянка, де колоси дали більше 7 мільйонів, ось тут у нас 7,6 мільйона. Потім для цієї сівалки також є ділянка, де у нас є 8,9 мільйонів, ось там. Є ділянки в цій сівалці, де також в районі 7 мільйонів, є ділянка, де в цій сівалці також в районі 7 мільйонів. Але коли ви вибираєте ділянки близько до лінії розподілу, коли це ділянки там на відстані 10-15 метрів вліво-вправо від лінії стику між сівалками, ви можете між собою порівнювати близькі зони продуктивності. І фактично в нашому дослідженні так і є. Ось оця от зона, тут в усіх ділянок найслабша пшениця, а ота от зона, там у нас 4 ділянки, там пшениця найсильніша. Ми поважили загальну вагу колосів на кожній ділянці, розділили на кількість колосів, таким чином вийшли на середню вагу одного колоса на кожній ділянці, а також кількість колосів на гектарі помножили на середню вагу. Таким чином ми вийшли на загальну вагу колосів із гектара. Дуже важливий нюанс. Зараз ці колоси в процесі наливу, вони дуже вологі і вони важкі. Зрозуміло, що коли зерно налється і там буде набагато більше сухої речовини, вага колосів стане нижче. А сьогоднішні наші обрахунки, вони не є прогнозом до врожайності. Їх варто розцінювати лише в форматі відмінностей ваги колосу на різних ділянках. Ось так звичайними кухонними вагами ми важили кожну із наших точок, на яких ми проводили дослідження. А тепер, власне, до результатів. Середня вага колоса на сівалці із 15 см міжрядкою у нас вийшла 1,85 грама. Помноживши цю вагу на середню кількість колосів на гектарі, ми вийшли на сумарну вагу всіх колосів зараз в 10 тонн.
По сівалці з анкерній з міжряддям 17 см середня вага колоса у нас вийшла 1,37. І це найменша вага колоса, найменша середня вага колоса із усіх досліджуваних ділянок. Думаю, основна причина в тому, що ми мали сходи у три хвилі, і станом на сьогодні тут часто трапляються ось такі колоски, потім трапляються потужніші, але багато трапляється і от значно менших колосків. Скоріш за все, ось оці рослини, які зійшли в другу, третю хвилю, вони до сьогодні відстають у своїй вегетації, дають певну кількість значно менших колосів. І це є основною причиною, чому тут середня вага колоса 1,37 грама. Якщо ж перемножити цю вагу на кількість колосів, ми виходимо на 10,8 тони сумарної ваги колосів з даною вологістю зараз. А третя ділянка теразем із нормою 4 мільйони, середня вага колоса 2,3 грама, а відповідно це означає 18,2 тони сумарної ваги колосів із гектара. І третя ділянка, там де теразем з зниженою нормою, там де 3,2 мільйона, ми вийшли на середню вагу колоса в 2 грама, 2,53 грама, і відповідно сумарна вага колосів 19,1 тони із гектара. Ще раз, це не прогнозована врожайність. Це факт, який ми маємо станом на сьогодні з тією вологістю, з якою ми його зрізали. Але вже ці цифри в умовно 10 тонн, 11 тонн, 18,2 тонни, 19,1 тонна нам показують можливу різницю у врожайності, можливу різницю, відсоткову різницю у стані цієї пшениці на сьогодні.